Прокоментуйте, будь, будь ласка, ці події, які відбуваються зараз.
Події для Хорольщини надзвичайні, надзвичайні, оскільки на сьогоднішній день залишать місто і район без триста п'ятдесят чи десь близько цього робочих місць, розумієте, це катастрофа для бюджету і катастрофа, перш за все, для людей. Через те, що кожна людина утримує свою сім'ю і так далі. Підприємство, котре п'яте, десяте, одинадцяте, чи яке вони там називають, прийшло ПАТ, ТОВ, ігра слов, можна сказати, ПАТ, ТОВ, ТОВ, ПАТ. На сьогодні чотири місяці працює між керівництвом та профспілковим комітетом не заключений колективний договір, який відповідно до чинного законодавства должен був заключений на протязі трьох місяців. І вже ви бачите, що це затягування призводить до того, що кожна людина, котра працює зараз на М К К, є соціально незахищеною. Тобто звільнення і так далі, це прерогатива нині залишається керівництва, вони на свій розсуд звільняють людей, на свій розсуд, так як сказала юна прекрасний представник М К К, хочу дам дві заробітні плати вихідної, хочу не дам взагалі. Розумієте, це нонсенс, нонсенс, який не повинен бути, а в колективному договорі все це записується чітко між адміністрацією і працівниками. Профспілка є, це працівники підприємства. І основна думка, основна думка сьогодні нинішнього так званого керівництва, що профспілки взагалі в них не існує. А для чого? Вона не потрібна їм. Їм. Людям потрібна, а їм не потрібна. І е, налаштовують деяких людей, щоб говорили, що профспілка не потрібна, ви внески платите. Внески все рівно платяться, це ті відсотки, з яких ми сплачуємо двадцять один відсоток, туди включений і профспілкові. Так що це вже омана йде повністю. І взагалі там нуль цілих три десятих відсотка, які відраховуються на профспілку, вони відпрацьовуються по-любому. Це кошти ніхто не забирає. Просто більш, більш впевненій в собі повинна бути пані Лобанова, котра очолює профспілковий комітет, і більш настойчиво захищати інтереси. Через те, що на сьогоднішній день ми бачимо тут сто чи двісті чоловік людей, але, але не виключено, що вся Хорольщина буде і тут, і біля молококомбіната, тому що це е, судьби людей. Дякую.
А адміністрація молококонсервного комбіната вже е, ви отримали від них якусь реакцію на даний захід?
Значить, значить, Що можу сказати про адміністрацію? Коли я задав питання представнику, як його, Юрій Михайлович, як там він назвався, е, чи він має право підписувати документи, він сказав, має. Юна особа, котра представилась виконавчим директором, також має. Виникає питання, а хто ще має? Може, в них і двірники мають. Повинна яка-то одна особа. Коли ми задали питання, хто є власником, відповіді на даний момент не отримали. Отримали єдине, єдину відповідь, ну, оманливу відповідь, те, що дивіться державний реєстр. В державному реєстрі все сказано. І знову ж таки виводять людей в оману через те, що відповідно до чинного законодавства, яке розроблене нині і прийнято Верховною Ради, любий нотаріус, приватний, державний, має право внести зміни в колективний, не в колективний договір, в уставні документи, і будь, ні один державний реєстратор їх не побачить. Але в судах вони матимуть юридичну силу.
Зрозуміло. А які ви подальші дії свої плануєте?
Ні, ми, ми, я взагалі просто як голова профспілки спиртзавода, я просто підтримую, підтримую колектив.
Ага.
Я дії ніяких не планую. Я від себе особисто, як депутат районної ради, як профспілковий діяч, я готов особисто сам бути з ними постійно і підтримувати просто навіть словом. Даже словом тільки. Я не є організатором акції, я просто підтримка. Група підтримки так із е, е, підприємства, котре входить також, як і спиртові заводи, до Міністерства аграрної політики.
Добре. Дякую вам за ваші коментарі.
Нема за що.